Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні хотіла з вами трішечки поділитися атмосферкою, яка була у нас на виставці. Це буде коротеньке відео. Так, ось дівчатка-організатори вітали нас з першим днем виставки.
До нас прийшов. Дуже радів цьому насправді.
Це Vovna fest.
Я хочу, щоб ви новенькі подружилися з тим, хто вже у нас приймав участь, і я думаю, вам дуже сподобається і ви будете задоволені результатом.
Вона проходить вже втретє, але приймала участь я вдруге. Весною приймала в квітні і ось у вересні. Учасників було багато, деякі були дівчатка вперше, а деякі вже приймали участь навіть втретє.
Вітаю всіх! Хочу нагадати, що в нас фест проходить 4 дні.
Так, ось так це столи наші виглядали.
В неділю ми завершуємо. Розклад є на нашій сторінці.
Так, ось дівчинка була з маркерами. Чесно кажучи, не знала, що це маркери для в'язання, але поспілкувавшись з дівчинкою, я дізналась. Так, це ось мій стіл так виглядав. Асортимент ви вже в мене бачили на каналі, я вам показувала, що я нав'язала. Тут Міюкі і Пресіоса. Так, ось стіл ексклюзивний, <laughs> тому що таких речей дійсно ні в кого немає, вони дуже шикарні. І в мене теж є дещо придбала собі. Так, ось ще в'язання. Тут вже трішки інше, тут і шапочки теж, і навіть іграшки, і подушки, і футболочки різні. Так, це у нас дівчинка з сумочки. Так, тут у нас іграшки в'язані на різний смак, будь-що було. Бачите, і фрукти, і песики. Так, це у нас тут були капелюшки і сумочки, рюкзачки в'язані теж. Так, це просто must have. Це свічки, аромат від них просто неймовірний. Так, а це теж у нас були танці. Трішечки розважальна програма, щоб не нудьгували. Нас ось так розважали танцями такими. Так, а ось жіночка займається валянням. І це просто щось неймовірне. Для мене і досі це загадка, як можна таке створювати. В'язати павутинку, тобто оці ось кофтинки, я розумію. А ось оце броші, брелочки, квіти оці, це просто щось неймовірне. Ось така неймовірна краса, все в осінній тематиці, все дуже-дуже-дуже гарно.
Так, ще раз така краса. Так, і ще була дівчинка теж з ювелірними виробами. В неї камінчики. Все дуже виблискує, сяє. Просто прям щось неймовірне. Дивіться, яка краса. Браслетики, сережки. Так, обов'язково підписуємось, ставимо вподобайку, якщо ви ще не поставили. Пишемо коментарі. Скоро зустрінемось. Бувайте!